Ласкаво просимо до автомобільного салону Lexus Сіті Плаза, що знаходиться у самому серці Києва, по вулиці Мечникова, 2А. Тут все виконано за найвищими стандартами преміального бренду і відповідає високому статусу наших клієнтів. Філософія сучасної розкоші Lexus поєднує в собі елегантність, інновації, увагу до бажань і потреб кожного клієнта. Придбавши автомобіль в Lexus Сіті Плаза, ви зможете скористатися усіма перевагами офіційного Lexus, 24-годинною підтримкою на дорозі та постійними послугами персонального секретаря Lexus Concierge. Тест-драйв будь-якого Lexus можливо здійснити безпосередньо завітавши до салону, так і замовивши виїзний тест-драйв у зручний для вас час та місце. Всі співробітники автосалону пройшли навчання за спеціальною методикою, тому ви завжди можете розраховувати на професійну допомогу у виборі та придбанні автомобіля, оформленні кредиту та страхуванні. В нашій роботі не існує дрібниць, тому ми прискіпливо ставимось до кожної деталі. Ми цінуємо вашу довіру та час, і кожен наш клієнт може розраховувати на індивідуальний підхід. Ми прагнемо запропонувати максимум, щоб ви мали можливість насолоджуватись водінням Lexus. У затишній атмосфері Lexus City Plaza Boutique ви зможете обрати найкраще для підкреслення індивідуальності вашого авто.